Торгова марка «Гармонія» Лубенського молокозаводу добре відома українському споживачеві. Знаменита вона в першу чергу своєю якістю. Гарантією якості продукції є наступні чинники: натуральна сировина, що закуповується у великих господарств, класичні технології виробництва, швидка доставка із заводу в магазин, чому сприяє великий власний автопарк підприємства. Це важливо, оскільки термін зберігання натуральних молокопродуктів обмежується кількома днями.
В первую очередь, наша главная уникальность и фишка, и наша, наверное, заслуга – это натуральность. То есть мы на 100% уверены в каждой единице своей продукции. То, что мы выпустили, мы за нее отвечаем.
При тому, що у виробництві використовуються класичні технології, на підприємстві все максимально автоматизовано і комп'ютеризовано. Ми любимо свого споживача, тому наша продукція має домашній смак і якість. Гармонія у світі, гармонія в сім'ї, гармонія у стосунках.